Від громаду. Коротше, <laughs> був у мене таке до мене питання. Що ще можна переробляти в нашому ділі? Коротше, вчора дивився, дивився, як ротаційною бороною работав. Вилізу, подивлюся. Ну, блін, наче й трактор вже ж напружую, даю, ну, коротше, вес на борону. І це, ну, не лізе вона так, як треба. Наче й земля ж така м'якенька. Ну, все, ну. Нема ж, наче, причин, щоб вона ще ж должна була глибше лізти. Короче, я так вияснив, що виходить така ерунда. Типа, як тут вам об'яснити, все отлів, бачите, йде така полоса отлів. І він сильно тут, як вам зро... об'яснити, що виходить, що зубок, як уходить в землю, ось, бачите, він уходить по прямому. А тут він як наклоняється і робить як отако, коротше, отак він стає на землю. І він не може залізти, ось, бачите? Він то тут залізти хорошо в землю. По логіки. Ну, ось як трошки, типа, як угол сильно пере, перемудренний, пере, пере, перегнутий. І ще плюс, ось, бачите, як виходить земля. Вона ось як залазить в землю, раз, і тут, виходить, набивається землі конкретно. Ну, такі ось. Такі якось робляться, бачите? Такі налипи. Ось. О, налипло тут. О. А потім тут йде ребро оце, от до отліва. Воно, по ідеї, должно хорошо в землю як заскользить. Якщо б воно хорошо залазило, по це місто воно б заскользило аж сюди. А так виходить, як типа мало колупає. Ну там два-три сантиметра, ну, може до чотирьох. Там з прогрузанням. Ну а потім йдеш в землі оцей налип, як вам об'яснити, ну, оцей, оця п'ятка виходить. І оцим, оцим містом, як виходить, як підошва робиться. Ну, тобто, він тут як дивиться, воно отак стає і не може цим містом далі як залізти. Воно тут наче і хоче залізти, а отут не дає оцей зубок. Так що зараз бистренько пройдемося, хоч трохи просто так ось взяв болгарку, круг, пройдемося. Ось отут хорошо видно, бачите, яке тут така налипло таке. Ось от налипло таке. О, ось бачите, який кусок налип. І воно оце тут налип, налипає така ця, і воно, ну, просто тупо не може залізти. Ну, ми там вчора попробували, там скільки там, чотирнадцять гектар, влупив я вчора. Приїхав додому, зараз попробую. Та я й той год дивився, просто той год воно було непонятно, просто земля суха була, ми нічого не могли оприділити. А цей год я ще вже як вискакував з трактора, дивився, дивився. Коротше, оприділив таку фігню. Бачите, тут виходить отака, як дивиться, полукруг. І тут такий йде пазик, на нього налипає. Ми зараз візьмемо такого, гладенько загладимо болгаркою. Там небагато ми його, ну як зубка зітремо, ну ми його зробимо гладенький, щоб він ліз у землю хорошо. По ідеї, це не хуже точно, сто процентів буде. Коротше, трошки його шліфуємо цю лапу.
Так що пишіть, коментуйте, звісно, зараз почнуть розказувати мені, що не те, не се. Це, е, ну, все надо, все надо совершенствувати. Производителі що? Вони випустили її. Там примерно попробували. А от ню- оці нюанси, вони, як каю- кажуть, поють романси. Не, не, не лізе вона так, як треба. Це я дивився вчора. І земля ж, кажу, мокра, і все, вона не лізе так, як треба. Бо виходить, я ж кажу, п'яткою. Робиться п'яточка десь. Тут воно просто не на всіх зубках. Ну, десь примерно видно. Тут ось хорошо видно. Ну, ось бачите, яке на- налипло. І тут раз, воно, воно не дає. Це воно, що ніч постояло, трохи підтряхло, так хорошо спадає із зубка. Ну, земля зараз. А як воно мокре, таке набите, що воно, ну, не, не цей. Щоб отут треба трошки типа зашліфувати, щоб наче зубок міг далі туди свободно залазити. Він навіть ось як так зашліфований, він геть, геть, геть гладенький. А отут, прямо дивіться, о, як воно може залізти, воно шаршаве. Шаршавий, що отлів, шаршавий сам, що така ця полоска тут ліва. Ну, сама. Що вони як типа, треба їх було доработати на заводі, підшліфувати, і все воно буде, було б. Ну, оцю полоску треба і цю поверхню дошліфувати. Так, ну що, в бой. Зараз я. Скільки тут Сережка ще ще прийде, помощник. Зашліфуємо, все одно з утра сирувато. Якийсь часок, півтора ми її зробимо. Так, все, всім пока. Пишіть, коментуйте. Так.